Кам'янське підтримує своїх захисників. Чергову автівку на фронт придбали для військової частини, де служить наш земляк-кам'янчанин.
Вручаємо військовій частині, в якій служить працівник нашого департаменту земельних ресурсів та комунальної власності Дмитро. Я бажаю вам успіху, бажаю, щоб він вам надійно служив, щоб ви повернулися живими та неушкодженими, та бажаю найскоріше перемоги нам всім.
Як завжди, на передову до хлопців авто не відпустили порожнім. Від освітян міста та виконкому зібрали смаколики та речі, аби зігрівали наших захисників.
Ми на Сватівському напрямку захищаємо від ворогів. Дані автомобілі нам допомагають максимально близько підвозити наших хлопців до позицій, щоб вони якнайменше йшли пішки через усю цю багнюку. І додатково це як евакотранспорт. Дякую виконкому за те, що теж допомогли нам, і окрема вдячність Андрію Білоусу за такий подарунок.